Сьогодні ми разом сплетемо ніжне об'ємне сердечко з намистин. І найкраще те, що його можна повторити з будь-якими намистинами. Результат усе одно буде акуратним і бездоганним. Для цього проекту я використовую намистини чотири міліметри. Відрізаю приблизно п'ятдесят сантиметрів. Цього більш ніж достатньо на одну половинку серця. Починаємо з першого хрестика. На один кінець набираємо чотири намистини, а другим проходимо через останню навхрест. Затягуємо так, щоб кінці були однакові. На правий кінець одна намистина, на лівий дві. Правим проходимо навхрест через останню. На правий кінець одна намистина, на лівий дві. Правим проходимо навхрест через останню. Робимо перший поворотний хрестик. На лівий кінець нанизуємо дві намистини, а правим проходимо через останню навхрест. Повторюємо ще один поворотний хрестик. На лівий кінець дві намистини, правим через останню навхрест. І тепер важливий момент. Тим кінцем, що ближче до вже сплетених хрестиків, проходимо через намистину попереднього ряду, щоб форма не розходилася. Далі працюємо за тим же принципом. На лівий дві намистини, правим навхрест. І знову тим самим кінцем проходимо в попередній ряд. На лівий дві намистини, правим навхрест. І знову тим самим кінцем проходимо в попередній ряд. Робимо ще один поворотний хрестик. Тепер на правий дві намистини і лівим проходимо навхрест. Далі на правий три намистини, лівим навхрест. І знову тим кінцем, який ближче, проходимо через намистину попереднього ряду. Залишилися останні два поворотні хрестики. На лівий дві намистини, правим навхрест. Поворотний хрестик. На лівий кінець дві намистини, правим навхрест. Тим кінцем, що ближче до намистин, проходимо в намистину попереднього ряду. Щоб замкнути ряд, на один кінець додаємо одну намистину, а другим проходимо навхрест. Тепер виводимо обидва кінці в одному напрямку.
Зав'язуємо два-три вузлики і акуратно обрізаємо залишки. Таких половинок нам потрібно дві. Саме вони складають об'ємне сердечко. Я знаю, що ви молодці і чудово орієнтуєтесь, як з'єднувати дві частини разом. Але давайте все ж закріпимо результат. Цей етап часто пропускають, а потім з'являються запитання. Тому покажу кожен крок чітко і акуратно. Нанизуємо одну намистину і опускаємо її на середину волосіні. Далі кожним кінцем проходимо через виступаючу намистинку на кожній половині серця. Набираємо одну намистину на один кінець і другим кінцем проходимо навхрест. Затягуємо, вирівнюємо волосінь і знову обидва кінці пропускаємо через наступні виступаючі намистини на серці. Далі все повторюється. Одна намистина навхрест і кожним кінцем у наступну виступаючу намистинку. Так ми поступово зшиваємо дві половинки в суцільне міцне сердечко. В кінці нам залишиться пройти лише одним кінцем через останню намистину. Робимо два-три акуратні вузлики. І обрізаємо залишки волосіні. І все, наше об'ємне сердечко готове. Вийшло акуратне, міцне і дуже стильне. Якщо хочете сплести більше таких сердечок, змінюйте кольори, додавайте блискучі намистини, експериментуйте. Ставте лайк, якщо було корисно, і заглядайте в перший коментар. Там на вас чекає схема. До зустрічі в наступному майстер-класі.